Закарпатські дороги автомобілісти останнім часом все частіше називають напрямками. Кажуть, битий шлях з великою кількістю ям та вибоїн назвати дорогою міжнародного значення язик не повертається. Автівки після їзди такими автошляхами ламаються систематично.
От їхали три дні тому назад з Мукачева з татом, їхали в машині, тато колесо повністю вбив. Повністю, ще з дитиною до півночі сиділи в машині, промерзли, поки тато заміняв колесо, машину, колесо вбите вже не підлягає, не підлягає ні ремонту, нічому. А хто буде оплачувати?
Якщо темою номер один при зустрічі водіїв залишається розмова про дороги, то, судячи з усього, владу проблема незадовільного стану дорожнього покриття хвилює мало. Так, на останній сесії Тячівської районної ради питання доріг, яке мали б розглядати депутати, зняли з порядку денного.
В останній день перед сесією дане питання було знято з розгляду. Причина незрозуміла як мені, так і незрозуміла е, більшій частині депутатів. Е, Чому таке актуальне питання знято з розгляду, незрозуміло.
Депутати профільної комісії, які безпосередньо займаються цим питанням, не розуміють, чому одну з найактуальніших проблем людей влада замовчує.
Подані, значить, рішення комісій, подані на голову районної адміністрації. Перше. Друге, подано, значить, інші документи, які би мали зобов'язати адміністрацію переглянути своє відношення до депутатського корпусу, до комісії в даному випадку, ну і в цілому до тих проблем, які виникають в районі, щоб адміністрація вирішувала ці питання вкупі, як кажуть, загалом з депутатським корпусом.
Тим часом розподіл коштів на ремонт доріг залишається аж ніяк непрозорим, адже формули, за якими він відбувається, розуміють лише окремі чиновники, які, власне, її і придумали.
Якщо, виходячи з тих правил, які прийняті в нашій державі, то на район за рік мала би поступати, ну, приблизно сума тис-, мільйонів шістдесят. У дійсності поступає сума зовсім інакша, набагато менша. Ну, сума враховується, виходячи з кількості паливно-мастильного матеріалу, який реалізується, ну, але це пряма залежність від кількості транспортних засобів, які є в районі. Це як у нас район і густонаселений, і, скажімо так, з одного, з другого боку багатий, з третього боку є маса транспортних засобів, значить, незрозуміло, чого такий мізер приходить в район.
Оскільки дороги досі не відремонтовані, формула, за якою розподіляються гроші на ремонт доріг, вочевидь, неефективна. А тому добитись, аби кошти на ремонт районних автошляхів розподілялись з погодження профільних депутатських комісій, залишається одним із головних завдань народних обранців.